Друзі, усім привіт! З вами Владислав Фуринець на зв'язку. Так. Дуже радий знову повертатися у формат відео. Да, пам'ятаєте, у нас вже пройшло жеребкування, вже відомі команди, які зіграють між собою в першому турі. І я сьогодні хотів поговорити більше про все-таки ось момент, саме який пов'язаний з тактичними діями, які можна робити, окрім зміни стандартної схеми, як ви бачите по грі, тобто там от у мене просто російською готові тактики, так. А ось, і тут зміна тактичної схеми, дії при атаці, дії при захисті, додаткові стилі гри. І гібка, тобто вона може бути, бачите, ось тактична схема. Різниця, бачите, в тому, що є стартова, і можна ще, тобто ось додаються колоночки, де можна ще додавати певні там зміни. Ну, це воно автоматично воно де виключено. Ось, давайте почнемо з дій при атаці. Що тут можна змінювати? Бачимо, є стиль атаки, контроль м'яча. Тобто він є у нас контроль м'яча, гра на контратаках і все, тільки два на вибір. Нарощування, бачимо, є короткий пас. Тобто, ось бачите, є навіть опис цих всіх, бачите, ну це можна буде почитати, я вам зараз можете відео зупиняти, якщо там комусь цікаво почитати. Бачимо короткий пас, сломите сопротивление, це воно все пише. Ось, бачимо довгий пас, що воно пише, і стрілочки показує. Тобто тут є на вибір короткий або довгий пас. Це нарощування. Зона атаки є по центру, звичайно, да, де йде тільки атака по центру, команда діє. Широта атаки, тобто воно йде через фланги. А і тут теж два на вибір. Тобто бачимо, що є широка по центру і є широта атаки, тобто атака флангами. Вибір позицій є, бачимо, гібка, тобто бачимо, і є по позиціям. Та. Теж два на вибір. І бачимо теж є такий ползуночок, це відстань між гравцями. Тобто, чим вище цей рівень, бачимо, тим більше гравці будуть переміщатися по полю. Тобто забігати і, відповідно, ну, не тільки забігання, ще й, наприклад, гравець під пас буде ходити. Тобто, ось бачимо, чим вище він, чим менше, тим, звичайно, воно буде це все менше. Менше це все йти. Так, ось я так підберу слова. Ось, тому це теж можна змінювати. Можна, ось бачимо, тут на двієчку, можна і до кінця. Тобто, ось тут йде, виходить раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 10 цих До 10. Тобто можна 10, це максимально. Ось отак. А от тут стає стандартно воно. Ну, у кожної команди по-різному. Це я взяв Гент, команда, яка в нас не грає. Яку я тренував у свій час, коли в нас чемпіонат був. Який ми не дограли, та знову про це кажу. Але так, згадуючи. Давайте йти далі. Дії при захисті. Тут теж є стиль оборони, тільки є високий пресинг, є глуха оборона. Так, тут вона тотальна. Тобто бачимо, що можна так, можна ось так. Все, тобто теж два на вибір. Зона стримування суперника, бачимо, це широта і по центру. Теж можете читати, я отак буду не спіша, ще раз поверну назад, щоб там хто не дочитав, так? Ось це зона саме стримування. Пресинг є агресивний, так, є обережний. Агресивний, тобто він такий одразу накривати. Обережний, тобто це... Тут, знаєте, як кажуть, там агресивний, там обережний, тобто агресивний тут більш вірогідніше, можливо, що забере м'яч гравець, але можливість фолу вона виростає. Тобто тут головне, щоб не було, так скажу, там, наприклад, червоної картки гравцю. Ось. І бачимо, лінія захисту теж залежить. Чим вище, тим далі від воріт буде лінія захисту. Тобто, можливі, наприклад, забіги від суперника і в вільну зону, і може бути забитися вам багато м'ячів. Але тут або, ну, знаєте, кожен по-своєму це все буде оцінювати, це нормально, ми всі різні тренери. Ну, я себе не вписую, та, це просто образно сказав. Просто що кожен по-своєму буде це все підбирати, я вам просто показую. Компактність є, їх можна теж виміряти цим ползунком, так, до 10 теж. Ну, якось в випадку при атаці там теж. Ну, тут, бачите, тут більше варіативності в ползунках в захисті. Тут їх аж два: лінія захисту і компактність. Теж бачимо, теж, якщо я швидко проматую, то це, і можете зупиняти відео, і тут можна читати. І теж тут є додаткові стилі гри. Бачимо, тут воно нам розказує гра. Є атака 1, тобто тут можна вибирати карусель на фланзі. Теж тікі-така, <laughs> це як Барселони, так. Це хибна дев'ятка. І стягування в центр. А ще хибні захисники.
Ось теж, отут є. А, ще дивіться, ще є. Тут багато є. Є ось є раз, є два, псевдовінгер. Так, я буду вам залишати, щоб ви прочитали зараз. Далі, ось, ще є ось. Така, типу як псевдовінгер там. Акцент на оборону. По самій бровці. Атакуючі захисники задні. Карусель на фланзі, тікі-така. Хибна дев'ятка. Стягування в центр. І хибні захисники. Ось це тут дуже багато вибору. По захисту теж є. Ось є такі параметри, є плотна. Плотнота. Теж є так. Що в мене все, знаєте, як кажуть, у мене слово ось вже в мене заїдає в голові. Треба його замінювати, знаєте, проговорювати це все. Да? Я трошки за це вибачаюсь. Бачимо, теж є скоплення штрафної і контрпресинг. Так. Ось. Бачимо, тут плотну опеку воно не дає вибрати. Ось. Не дає воно вибирати чомусь. Ну, гра. Не знаю, можливо, треба щось змінювати саме там, тоді воно буде давати. Це все можна пробувати робити, це не проблема. Ось, це такі моменти. Далі, ну це, звичайно, зміна. Параметри футболіста. Теж можна налаштовувати, до речі, хто у вас буде капітаном, виконувати дальні штрафні удари, ближні, другий виконавець штрафних ударів, виконавець лівого кутового, правого кутового, хто буде пенальті пробивати, і гравці в нападі. Ось, хто буде... Можна їх вибирати, можна двох вибирати, можна більше, да, можна... А, до трьох футболістів можна вибирати в нападі саме. Угу, так, ось це... Та що ж це знову таке, <laughs> знову кажу це слово. Далі.
Параметри підтримки. Бачимо, є автовибір состава ІІ. Тут можна змінювати по... А, ну це типу змінює, бачите, воно підбирає, може підбирати гравців. Готові тактики теж, тактики, схеми теж можна включати. Автоізмінення теж, автоматичний искусственный офсайд, тобто, що в матчі, ну, автоматичні заміни, це якщо, наприклад, в режимі комп'ютера, то воно буде міняти. От я не пам'ятаю, в режимі тренера буде воно міняти чи ні, але може. Тому тут вже, ну, воно тут все виключено, то вже дивіться, як там. Тут це вже такі, тут це не дуже такі великі нюанси, воно тут показує. Тут головне просто ось оце і ось тут. Ось таке це вам показати, це вже просто зберігання. Ось, оце так, коротенько вам показав. Да, щоб знаєте, для розуміння. Там, можливо, на перший тур поки що ви там не будете це все експериментувати. Ну, але поки йде товариський турнір, то можна щось пробувати робити. Бо, знову ж таки, розпочнеться вже далі. Я надію, що ми зможемо розпочати чемпіонат повноцінний. Вже наберемо трошки більше клубів, там буде або 14-16, то вже буде добре і можна буде починати. Але до цього ще треба дійти. Головне нам провести перший такий турнір, влитися і все, знаєте, як показати, на що ми, як то кажуть, здатні, та? <laughs> Я це в такій формі кажу. Так що такі справи. Дякую всім за увагу. І якщо будуть питання, пишіть. Я постараюсь на все відповісти. Тож до зустрічі. З вами був Владислав Фуринець. Та гарного вам недільного дня.